Ну що, всім привіт, мої любі українці! З вами я, Емінем. І сьогодні ми поговоримо про новий середній танк 10 рівня Італії Lion, який ми могли отримати в конструкторському бюро. Перше, чим ми почнемо, це, напевно, один з перших україномовних гайдів по цьому середньому танку 10 рівня. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про цей танчик, чи вартував він тих ресурсів, які за нього ВГ просило, або не вартував, як вам він взагалі, та як він взагалі рандом <laughs> після того, як ви отримали цей танчик, скільки лайнів ви бачили в сетапі максимально. Отак, а ми переходимо вже до гайду. Давайте почнемо з того, як його можна було отримати. Відповідно, вчора відкрилося в 7 вечора за Києвом конструкторське бюро. Це така унікальна фіча в нашій грі, в якій ви можете отримати один раз на рік, я так розумію, унікальний танчик. Прошлий раз це був об'єкт 780, непоганий важкий танк 10 рівня. Цього року це середній танк 10 рівня Lion з або 2D стилем, або 3D стилем, на якому був би зазначений порядковий номер, тобто яким ви отримали цю машину. Або, якщо ви не встигли, ну, номеровий танк отримати, можна було просто отримати цю машину. Як ви бачите, я отримав танчик без номеру, тому що 22 тисячі цих середніх танків розкупили за буквальному сенсі одну хвилину, а всі інші, тобто десь 43 тисячі машин, розкупили десь за ще хвилин 15-20. Тобто всі танки розійшлися як гарячі пиріжки за перші півгодину продажів. Давайте поговоримо, що він мені став. Він мені став 50 мільйонів срібла, в 300 тисяч вільного досвіду, в десь 4,5 тисячі бон і ще національні фрагменти креслень, які, в принципі, є мусорними і непотрібними, ну, в більшості випадків. От, тому що гілки в нас зараз так часто не виходять. Багато чи це багато? Так, чи це дуже багато. Чи вартує цей танк цього? Я вважаю, що вартує. Чому? Тому що, як на мене, це найкращий на даному етапі, найкращий середній танк 10 рівня в грі для рандому і для, умовно кажучи, статисту. Так, для середнього гравця він також буде добрим, але тут вже треба мати неабиякий скіл, щоб його реалізувати. Чому? Тому що цей танчик, як на мене, увібрав в собі фішечки усіх оцих трьох машин. Найбільше він взяв від Леопарда і від Каро, і трошечки від Роги. Давайте поговоримо вже більш детальніше. Дивіться, по-перше, що ми бачимо? Що середній damage цього танчику 420. І це дуже і дуже круто. Це більше, наприклад, ніж в ГКшного Кари. І аж на 60 більше, ніж в Проджетто. Крім цього, так, у нас, як і у всіх італійських барабанів, 4 снаряди в барабані. Тобто потенціально ви можете з барабана видати аж 1680 демеджу, так? При цьому в нас відмінні кути вертикальної наводки. І саме головне, що робить цей танчик таким імбовим, як на мене, це його ДПМ. Дивіться, в Progetto 2400 ДПМ, в Каро 2700, а в нас 3600. Розумієте, так?
Це все досягається за рахунок дуже прикольної фішки, яка є в нього в барабані, трошки пізніше про це поговоримо, але сам факт. Тобто, розумієте, так? Сочетання ДПМа, сочетання барабана, і при цьому ще й є непогана там спойлер броня. Тобто, умовно кажучи, оцей Каро, який ми там отримували за ГК, да, на який треба було старатися, потеть, він зараз на фоні цього Lion взагалі абсолютно не потрібен. От. Давайте перейдемо далі до його обладнання. Що я на нього поставив, це вентиляція, стабілізатор та системи керування вогнем. Я розумію, що в більшості з вас цього обладнання нема, тому тут ставимо УМП або приціл на ваш вибір, в принципі, що вам більше подобається. По снарядам я б грав би, звісно ж, на Full Gold, вона тут пробиває 323 мм. При цьому, що мені подобається, тут не дуже сильно падає пробиття з дистанції, тобто ви бачите, що на 500 метрів у вас буде бронепробиття аж 310 мм, що дуже-дуже непогано. ББшка тут звичайна, 258 мм пробиває. Ну і фугас, кстати, непоганий, 105 пробиття має, тобто, ну, на цих танках це прям дуже-дуже рідко, коли пригождається, але, ну, не знаю, можливо, один раз в 100 боїв барабан фугасів вам пригодиться. Пам'ятайте, що пробиття тут дуже і дуже непогане. От, по польовій модернізації давайте пройдемось швиденько, щоб я тут поставив би, якби я її прокачав, тому що я відкатав, ну, на цьому танчику тільки 5 боїв зранку, щоб показати вам цей гайд. Я поставив би оце, тому що корпус у нас від леопарда і пробивається, тут є БК в лобі, тому від штрафів обов'язково, тут нічого. Тут я поставив би плюс 2 до максимальної швидкості назад і плюс 5 до швидкості ремонту шасі. Чому? По-перше, це барабани танки, ви часто доволі таки на ньому граєте в упорі, або там це танк дозволяє вам грати від башти, тому також в упорі, тому скритність вам особливо не потрібна, та й вона і тут і так непогана. А от ну, 15 км на годину для СТ швидкість руху назад — це доволі мало. Тут я б не ставив би нічого. Значить, далі, давайте пройдемося ще по його параметрам. Ви бачите спостереження, ну, огляд отличный, скритність отлична, рухливість 19 лошадиных сил на тонну, 60 км на годину вперед. З польовою модернізацією буде ще майже додаткова лошадочка, тобто все дуже і дуже ок. Значить, обладнання в нас направлено на те, щоб покращити максимально нашу стабілізацію зведення, тому що ми барабанний танк, тому що ми можемо стати циклічним танком, нам потрібно обов'язково реалізовувати кожну тичку. Ідемо далі. Давайте розбирати його броню. Зараз секундочку. Значить, броня цієї машинки. Що ми тут бачимо? Значить, броня цієї машинки, ну, як я і казав, лоб корпуса леопарда, броні взагалі немає. 100 мм ВЛД, 66 мм НЛД.
Борта 35 мм, корма 25 мм, криша башти 30 мм, перевід правило трьох калібрів. Але фішечка цього танку криється в оцій масці, яка, як ви бачите, я поставив проти себе такий же Lion з пробиттям 258 мм бронебійним снарядом, тобто сам себе в маску він не пробиває. Тобто тут броня коливається від 260 мм аж до 500, плюс маска має таку цікаву форму, рикошетну, тобто багато трикутників, і підкаліберні або бронебійні снаряди будуть доволі часто відлітати в рикошет. Плюс самі борта башні, вони хоч і не дуже мають велику броню, але при тому всьому вони під гарними кутами розташовані, тому бронебійні підкаліберні снаряди будуть відлітати. Так, цей танчик пробивається, якщо ми поставимо підкаліберні снаряди біля маски вже повністю, кумулятивні снаряди, спойлер, пробивають його там майже от увесь оцей квадрат, плюс пробивають сюди, тому що кумулятив майже не рикошетить, там нульова нормалізація. І, ну, естественно, оця планочка, яка є над башнею, тут проти підкаліберного 230 мм, проти бронебійного буде приблизно 210. Так, да, 210 мм, тому майте це на увазі. Але здебільшого вас супротивник буде бачити отак, тому цю планочку вицілити майже неможливо, тому що ВН у вас мінус 9, і це дуже і дуже ок. От. Тому йдемо в бій, будемо розбиратися вже по бою і дивитися на цей танк, що він може, і чому він є таким імбовим. Зараз ще секундочку, буквально я дещо подивлюся отут. Да-да-да, все. І поїхали далі. Значить, дивіться, бой абсолютно дефолтний, це один з моїх оцих п'яти боїв, які я скатав зранку. Карта Перевал, сетап дев'ятки десятки, дуже поганий респаун. Я, естественно, за рахунок своєї швидкості буду піджимати на квадрат J5 для того, щоб відстріляти перекатку. Чому в нас поганий рес? Тому що вони набагато краще відстрілюють нашу перекатку, плюс вони можуть піджати міст, в них ще сетап такий, що в них є чіфтен, який, ну, 100% цей міст виграє, а міст контролює фактично все, тому що з моста ви контролюєте сам міст, контролюєте оцю прокатку і контролюєте одні. Тобто, ну, на жаль, тут бой буде проігран, але тут не буде якогось там прям суперрекордного настрілу. Нормальний урон я тут дам, але я просто цей бой показую, тому що він є реально показовим, тому що тут буде реалізовані всі преимущества цього танку. Ну, як ви бачите, приїжджаю в позицію, де я можу стати від башні, закрити свій корпус, або, ну, хоча б майже повністю його закрити так, і починаю висвічувати собі машини супротивника, які тут можу перекатити, і намагатися дати по ним damage. Як ви бачите, вся їх команда піджимає міст, ну, це, в принципі, очевидно було, що вони це будуть робити. Тому мені тут нічого не залишається, крім як відстрілювати нашого MX-1390, який поїхав непонятно навіщо, бачачи, що в них команда піджала міст, так їхати, це просто, ну, це смерть, але він щось це зробив. <clears throat> Я за рахунок нього дав 400 демеджа в Т-49. Далі я бачу, що на карті майже всі світилися, і тому треба перекатувати на право, відповідно, бо ЛТ в них вже немає, і тут мене ніхто не засвітить.
Я спокійно прокатую і хочу зустріти Progetto 66 та ІС-3 варіант 2. От. Давайте розберемося, що я ж кажу, чому цей танчик супер імба для статистів, і реально це найкраще 110, а чому слабкий гравець його не реалізує. Тому що, дивіться, для слабкого гравця слабкий корпус, повністю, ну, тут відсутня броня, плюс 1850 хп, що доволі мало. Плюс специфічний цікавий барабан, який треба вміти видавати. От. Для статиста ж тут є всі абсолютно приколи для статистів. У вас є мобільність, у вас є яка-ніяка броня, тобто є від чого танканути, тобто башня, вона все-таки щось танкує, так? Я б сказав би так, що у вас броня в башті від всіх танків 8, 9 і 10 рівня на бронебійних снарядах, крім ПТСАУ. Тобто ЛТ, СТ, ТТ 10 рівня без голди, вас, в принципі, в башту на звичайних снарядах, ну, не те, що там 100%, але з більшості своїй, напевно, не проб'ють. От. Тому на башню розраховувати можна, треба танкувати однозначно, мобільність є, барабан є і ДПМ є. От. Як ви бачите, значить, зараз я буду реалізовувати основну фішку цього танку, це смесь ДПМ плюс барабан. Як ви бачите, в них 2 ТТ-9 піджало в квадрат H3, H4, вижило наших СТ-шок, і зараз я буду один, по суті, грати проти них двох. Як ви бачите, там, по суті, два барабанних танка, бо ІС-3 варіант 2 це також барабанний танк з двома снарядами, так? І я починаю роздавати барабан в Проджета. Я забувся, напевно, сказати в ангарі, що тут між пострілами 4,5 секунди, це доволі довго, але що от далі цікаво. От бачите, да, дивіться, я видав 3 снаряди, 1200 урона в Проджета, зробив його шотним, і далі в мене оцей снаряд передостанній, він заряджається всього лише 6,9 секунд. При альфі в 420. Оце 6,9 на 420 і дає вам ДПМ в 3700 одиниць. І за рахунок саме цієї фішки я навіть, ви бачите, там не дозаряджаю якийсь інший снаряд. Я просто стріляю по одному снаряду, як умовний звичайний циклічний танк, як робив би СТБ, як робив би тут на цій позиції Леопард. Я починаю розмінати цього ІСа третього просто по одному снаряду, пускаючи в нього. Єдине, що не забувайте про те, що треба обов'язково дивитися, щоб снаряд дозарядився. Тому що якщо ви видасте останній снаряд, ну так, случайно до вас получиться, то ви будете заряджатися аж 18 секунд. Тобто останній снаряд ми даємо тільки тоді, коли або це останній постріл за бій, так, або коли біля вас, ну, немає жодного танку і не предвидиться в ближайших там секунд 30-40. Тобто, зрозуміло, так, коли ви там, не знаю, добили когось і міняєте фланг, от тоді, да, ви можете там, умовно кажучи, видати останній снаряд без питань. Але в більшості абсолютних випадків так робити не треба. Тут далі я реалізовую фішку барабану цього танку, бачу, що в нього 440 хп, дозаряджаю снаряд і виходжу, і на вірочку його добиваю з двох снарядів. Ну, як я казав, моя команда, в принципі, тут вона не винна, вона, ну, майже без шансів програє, тому що, ну, просто розробники не можуть вже який рік переробити цю карту, але тим не менше. Я тут ще настріляю damage, вилітає з ТРВ, намагався дати їй в НЛД, але, ну, тому що вона піднімала корпус, коли переходила в режим, не встиг. Зараз ви побачите, що я буду розводити і від башні також. Вона, в принципі, там щось намагається мені вицілювати, триплекс не пробиває.
Я даю їй в борт по правилу трьох калібрів. От тут буду намагатися ще раз борт кинути по правилу трьох, <clears throat> але тим не менш в мене це не вдасться. От, як ви бачите, як я і казав, підкаліберними снарядами на голді вона мене пробиває без проблем. От, добираю СТРВ. І далі, дивіться, знову таки заряджаю, умовно кажучи, барабан, тобто чекаю не ще пульку, да, тобто не, зараз не ДПМ реалізую, а бачу, що в них танки далеко, і якщо ви бачите, що до вас супротивнику ще їхати, у вас є можливість зарядити там одну, дві, один-два снаряди і отак видавати, як я зараз буду видавати. Спочатку оп, в Е100, потім бачу, що летить на мене Lion, даю йому ще на підкатці тичку, так? І далі вже реалізую останню тичку, коли він на мене вже буде вилітати. От. Тому отакий от бій, 6000 демеджу я тут дам, як ви зрозуміли, хоч ми і програли, але я думаю, що цей бой показовий і ви, в принципі, все зрозуміли. Тобто стабілізацію зведення ви побачили, ДПМ ви побачили, реалізацію барабана ви побачили, танкування від башти ви побачили. От, так що давайте підводити ітоги. Значить, що я скажу? Ще раз, для статистів, танк must have, якщо не купили, будете жаліти. Якщо для ви звичайний гравець жовтий, зелений, то в принципі нічого страшного, якщо у вас є хоча б один з трьох цих танків, то ви, ну, не те, щоб нічого не втратили, вони всі, звісно, гірші, ніж він, але, так скажемо, концептуально, я ще раз кажу, тобто, звісно, вони різні по геймплею і так далі, але концептуально це приблизно одне і те саме. Да, єдине, що тут там нема ДПМу, там ще тут є ДПМ, нема барабану, ну, сенс ви зрозуміли. Тобто, при плюс-мінус ви все одно грали на цих танках з тих самих позицій, просто трошки більше, на цьому давали б трошки більше, на цих давали б трошки менше. Отак. От. Тому про звичайних гравців я б особливо, ну, на місці звичайних гравців я б ні про що не жалів. Єдине, що звичайні гравці, звертайте увагу, що це дуже небезпечна машина, яка може вам видати фул барабан на 1700 одиниць, і проти нього треба дуже обережно грати. Отак. Всім дякую за увагу, пацани. Ще раз кажу, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, що ви думаєте про цей танчик, ставте лайчики. Не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! До зустрічі в наступних відео та стрімах.